Полюбили мій гараж, значить, Volkswagen. Сьогодні знову у нас Volkswagen T5. Часто вже тут приїжджає, іноді ламається часто. Значить, проблема яка? Не заводиться. Ну ви скажете, як же не заводиться, як заведений? Ну, з толкача заводиться. Заводиться тільки з толкача, на ключ не реагує. Значить, сьогодні будемо розбиратися, що не так. Порядок наших дій покажемо. Якщо вдасться все знайти причину, то вам покажу. Значить, який буде порядок наших дій? Значить, є в нас кабель, так? Нам зараз треба приділитися, що в нас поломане. Либо у нас поломаний стартер, либо у нас поломана контактна група на замку, либо у нас проводка неробоча, там і якби предохранителі, провода, це все. Починаємо з того, що беремо ось до проводок і подаємо плюс від акумулятора на стартер, на фішку, де приходить провод управління втягуючим. Якщо втягуюче там не реагує, значить подаємо на сам электродвигатель. Если двигатель тоже не реагирует, значит поломанный стартер. Если, значит, стартер і втягуюче у нас робоче, значить починаємо шукати тут під капотом, ліземо до самого якби, цього контактної групи на замку або до предохранителей. Ну, в общем, зараз все покажу. Починаємо. Так, зняли фішку управління, вставили туди контрольку, кинули на масу. Давай за цей, включай, типа завода.
Вот.
Ну?
Ну, замкнув.
Ні, нема.
Ну, давай ще раз.
Ну, тільки що було.
Може, десь дротик ще.
Ні, у мене нормально все. О, есть, прийшло. Отлично. Значить, до стартера у нас все приходить, електроніка у нас нормально.
І капсиком.
Так. У нас є ось постоянний плюс, а цей дротик, це, виходить, йде вже на стартер, щоб крутився. Це якби, якщо ми зараз так замкнемо, то повинно просто крутитися стартер. Без зацеплення, дивіться. Він іскрит, то іскрит, но нічого не происходит. Стартер не крутиться. І з цього ми робимо вивод, що в нас померли, скоріше за все, щётки. І треба купляти або щётки, або, ну, скоріше всього, це буде новий стартер. Чим зняли ми стартер? Там два болтика. Один тут, другий тут. Щоб другий зняти, просто зняли бачок і один патрубок. Один болт знизу, зверху відкрутили, другий знизу. Кинули на нього кабеля, там, знаєш, ну подали сюди плюс, не круте. Що ж таке? Взяли трошки прокрутили, вроді один раз вроді дьорнувся. Але ж думаємо, розберемо, глянемо до цих щёток. І дивіться, що тут з цими щётками робиться. Да? Що ми бачимо? Що ми бачимо, що тут ось до щётки вже От вони просто вже повикришувалися, все в такому нагарі. Тут ось ми бачимо, вони взагалі відірвалися, так. І тут що присутствує? Присутствує, бачимо, що так як уже був місцями провод терся по самому колекторі, зробив отакі канави. Отак примерно це все виглядає. Ну, і понятно, що кучка металолома в мене тепер буде більша на 3 кг. Все, йдемо, беремо новий. На цьому відео і закончилося. Він якби, значить, ми його толкнули, він поїхав. Ну і стартер вже він сам собі там вдома замінив. Підняв там одну сторону донкратом, чи як він там підняв, не знаю, коротше, замінив сам. Там його, в принципі, не сложно вставити. Всі фішки підсоединив і вже їздить, я його вже бачив, навіть все нормально, все працює. Ну, ви бачили, да, що причина може бути, якби, саме перше перевірити, чи до нього щось приходить. Якщо до нього все приходить, значить під рулем у вас все справно. Лізете далі до втягуючого, чи лізете до щоток, і так, якби дивитеся, яка проблема у вас. Якщо щось не зрозуміло, пишіть коментарі. Кому допомогло, ставимо лайки. Отак, всім вдалих ремонтів.